Минулої неділі ворог наніс ракетний удар по півдню нашої області. Про наслідки цього удару та про те, чому і як так швидко вдалося ліквідувати ці наслідки, говоримо сьогодні з начальником Рівненської військової адміністрації Віталієм Ковалем. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Почнемо з актуального. Наскільки серйозно постраждало мирне населення Рівненщини і за рахунок чого, чи є якісь програми, які дозволяють компенсовувати ці наслідки?
Так, ніч з суботи на неділю по всій Україні була неспокійна, був масований ракетний удар, ворог застосував безпілотники, і це, ми пам'ятаємо, був день протиповітряної оборони військово-повітряних сил. Відмічу, що на заході України ПВО працювало справно і після роботи ПВО, на жаль, все-таки відбувається руйнування від уламків ракет, які летять. Не виключенням була і південь Рівненщини, тому мали пошкодження 6 будинків цивільного населення в одному з населених пунктів Рівненщини. Це, зокрема, пошкоджені дахи, вікна, двері, дещо вибито. Тобто нормальні фізичні такі руйнування, які, на жаль, відбуваються після роботи наших протиповітряних сил. Дякую, якщо можна це сприйняти як комплімент, що швидко відновили. Тут важливо відмітити, що з кожним таким випадком, такою надзвичайною ситуацією, швидкість реакції, вона набагато ефективніша. Зазвичай алгоритм дуже простий, він вже відшліфований, розроблений. Кожна територіальна громада має на своєму балансі, на складі запас матеріальних таких потрібних речей, як шифер, плівка, вікна, скло для заміни, і на районному рівні та на обласному. Зокрема, якщо говорити про цей випадок, в неділю, то з самого ранку виїхали туди представники ДСНС, Нацполіції, Служби безпеки, всі ті, хто мають швидке реагування на таку подію. І відмічу голову територіальної громади і голову районної військової адміністрації. Вони з самого ранку також були. Я коли прибув на місце, побачив злагоджену роботу. Фактично ми просто відпрацювали, з яких складів що ми підвозимо. Це і ліс, це шифер той самий, плівку. І розуміючи, що вночі очікуємо дощ, задача була до вечора закінчити відновлення роботи, особливо по покрівлям. Ви бачили, що все було зроблено.
Склалось враження, що от приїхав голова ОВА чи начальник ОВА, і от Знайшлися стройматеріали зразу, таке враження, що він їх з собою привіз. Бо я просто пригадую історії, коли, наприклад, на Сарненщині була схожа ситуація, і там доволі довго усували. Тобто з якого часу почала працювати ця програма, чи це не програма, чи...
У нас був час якісніше підготуватися, зробити висновки. До речі, дуже допомогло Рівненщині в підготовці до таких надзвичайних ситуацій досвід Чернігівщини і Херсонщини, які ми допомагаємо. І коли ми бачимо, які наслідки змушені наші колеги з тих областей долати, ми вже підготовчі роботи проводимо, тому що досвід накопичується. І те, що було в 2022 році, в 2023 вже набагато швидше ліквідовується. І віддам належне свідомості громадян і особливо місцевій владі. Тут постійна взаємодія, і ми тут не розділяємо ні по політичним силам, ні по чому. Є задача допомогти людям. Люди не розрізняють взагалі законодавчу гілку влади, виконавчу. Ми для них всіх є уособлення влади. Тому наша задача об'єднатися і допомогти простим громадянам. Я от пам'ятаю ту жіночку, Павлівна її звати, яка сказала: «Синку, тільки не обманіть нас, допоможіть». І ця фраза була з таким народним фольклором, але з запитом в очах. Ну як можна її підвести? Це не обговорюється навіть. Тому виконали всі роботи до кінця дня, там додатково на наступний день вже незначні були.
А є якісь державні програми, куди люди можуть звертатись в разі, наприклад, пошкодження таких будинків, більш серйозних? Ну, умовно, я ж розумію, що не все можна на місці відразу вирішити.
Є загальнодержавна програма «Є відновлення», куди вносяться дані в програму «Дія» по збиткам, які отримує цивільне населення. Але ми маємо позицію, що Рівненщина сьогодні не є фронтовою областю, слава Богу. Тому максимально вирішуємо питання, виходячи з субсидіарності. Це наша територія, за яку ми відповідаємо, тому ми не маємо обтяжувати там державний бюджет, якісь інші органи, щоб вирішити те, що під силу нам на місцях. Ми для того і є владою, щоб вирішувати ці питання.
У вас в телеграм-каналі, на фейсбук-сторінці дуже часто почало звучати фраза: через присутність вагнерівців потрібно ще більше укріплювати кордон з Білоруссю. Яка наразі ситуація, що відбувається там на кордоні, що такого ми маємо ще більше укріплювати?
Потрібно розуміти, що лінія оборони – це завжди динамічна складова. Тактика ворога змінюється. Зокрема, початок 22-го року, початок 23-го року – це різні періоди і різна тактика ворога. Середина 23-го року також змінена. Наприклад, підхід до вогневих опорних точок, до протиповітряної оборони. Ми бачимо щільність, яку застосовує ворог в використанні БПЛА, вона зросла в рази. Тому ми маємо вже перебудовуватись в інший напрямок. Плюс постійна ротація. Ми маємо розуміти, що наші батальйони ТРО, вони виходять в ротацію на схід прибувають придані сили з інших регіонів. Постійно оновлення під їхні задачі, оновлення лінії оборони. І запевню вас, що ми закінчимо роботу над оборонним укріпленням тільки після перемоги. До перемоги ми постійно будемо поправляти щось, щось укріплювати ще більш надійніше. Тому що це ж не зробив і забув. Це зробив, підтримуєш, і постійно має бути присутність змін. Тому що розвідка працює.
Ну, я зараз уявляю коментарі під нашим ефіром, де люди пишуть: Яценюк уже збудував стіну. От чи не можна просто умовно збудувати якусь там стіну за якісь там 12 коштів, там раз на місяць, ну раз там один раз виділити всю суму і збудувати там стіну і на цьому поставити крапку?
Окей, 229 кілометрів кордону. Ми з вами збудували стіну, давайте допустимо, збудували стіну і забули. Давайте займатися чимось іншим. Тут ворог зробив аерофотозйомку, визначив, як виглядає ця стіна, які сили де стоять, і планує задум його вже зовсім в іншій стороні. Якщо хтось уявляє, що кордон – це така дуже проста річ, яку легко обороняти чи охороняти, я розчарую таких людей. Кордон – це постійна робота злагоджена і прикордонників, і ТРО, інших бригад ЗСУ. Це робота контррозвідки. Ми ж бачимо, що задумує і як переміщається ворог. Наприклад, контингент вагнерівців, який з'явився, він вніс свої корективи, тому що ми розуміємо, що вони мастаки в такій диверсійній роботі. Значить, ми маємо зробити контрдиверсійні заходи, навчання Служби безпеки, навчання спецпідрозділів уже зовсім в іншому форматі, ніж було до прибуття Вагнера. Тому фактично хейтери завжди будуть. Ми можемо нічого не робити, нас не будуть критикувати. Але потім, коли, не дай Бог, наступить день Че, говорити, що ми не встигли, не маємо права. Тому робимо і будемо робити.
Багато говорили, коли перекидували Вагнер в Білорусь, багато говорили, що це робиться в тому числі для захоплення, наприклад, там Рівненської атомної електростанції чи ще щось таке. Чи є зараз ця ймовірність, наскільки вам відомо і наскільки військові моніторять цю ситуацію?
Військові постійно моніторять. Моя присутність на ставці, яку проводив Верховний командуючий України, президент України, і наші щотижневі наради з всіма представниками сектору оборони області говорять про те, що ми маємо бути постійно на поготові. Ймовірність на найближчий час оцінюється як низька вторгнення, але вона можлива. І ми розуміємо, що це комплекс заходів, які може зробити противник Зокрема, масована ракетна атака і перекидка живої сили та техніки за декілька днів. А декілька днів – це недостатньо для того, щоб вибудувати лінію оборони. Тому вона вже вибудована і посилюється щодня. Вараш – дійсно стратегічна ціль номер один. Нагадаю, що по прямій від атомної станції до кордону 60 кілометрів. А сьогодні контингент військових в рази більше, ніж навіть декілька місяців назад. Ми фактично маємо декілька ліній оборони від кордону, плюс є план оборони самого міста Вараш, як міста-супутника. Для нас Вараш – це ціль для оборони номер один. Ми маємо його забезпечити.
Давайте поговоримо. Наскільки я розумію, ці всі оборонні заходи, вони в тому числі фінансуються з так званого оборонного бюджету області. От хотів би про це більше поговорити, як він виконується, як він наповнюється. І я розумію, що не все можна розкривати, але все ж таки, чи можете озвучити якісь певні напрямки, на що витрачається оборонний бюджет?
Дуже багато було такої інформації про якусь закритість, там, витрат оборонного бюджету. Дійсно, це пов'язано частково з тим, що витрати військових частин вони не розголошуються. Але в цілому це все дуже просто. Ми відповідаємо і на запити журналістів, і на запити народних депутатів, і інших осіб. Що таке оборонний бюджет, я так в двох словах поясню. Це коли зібралось народне віче, коли всі голови тергромад були присутні, і ми спілкувалися про те, що оборона починається з півночі, і важливо виділити всім кошти в так званий оборонний бюджет, для того, щоб кошти були направлені саме на ті точки, які видно з регіонального рівня краще, ніж з точки зору, наприклад, південної якоїсь невеликої громади, тому що у них свої проблеми. Вони не бачать проблеми Зарічного, Локниці чи Рокитного того самого. І мені приємно було, що 52 громади було визначено по тих показниках фінансових, що вони можуть передати кошти. І ці 52 громади одноголосно на своїх сесіях проголосували про виділення. Ми пам'ятаємо, остання громада була, як не дивно, Рівне тоді. Але також було проголосовано з другої спроби, але проголосовано. І ці кошти підняті були на обласний рівень, тобто 363 мільйони. Сьогодні трохи більше 270 мільйонів вже виділено на оборонні заходи. Вони виділяються в більшості, ну, 90% випадках, прямими субвенціями на військові частини або на ті тергромади, які безпосередньо укріплюють свою територію. Це 6 прикордонних громад. Основні напрямки – це зміцнення матеріальної бази, купівля для наших військових частин і дронів, і позашляховиків, і обладнання, яке їм потрібно. Це оплата робіт по зведенню протитанкового рову, захисних інженерних споруд, які на півночі області. Тобто фактично це кошти, які йдуть напряму або на тергромаду, або на військову частину і фактично закуповуються. Також невелика частина з них на придбання тетраедрів, єгози, тобто загороджувальних таких предметів.
Яка цифра у нас на Рівненщині безвісті зниклих і яким чином на місцях тут можна допомогти, щоб швидше повернулися ті, хто в полоні?
Я володію цією цифрою, але нагадаю, що під час військового стану ці цифри не розголошуються. А я можу запевнити лише в одному, що ніхто їх не уникає і нема ні одного пропавшого безвісті, про якого ми десь замовчуємо. Фактично буває період, коли поповнення цієї інформації проходить там з запізненням декілька днів, тиждень. Зрозуміло, тому що не виходить людина на зв'язок і треба верифікувати дані. А в області є відповідна особа, яка займається питаннями військовополонених, це Олена Хотенко, вона уповноважений координатор по цій діяльності. А на контролі і в Офісі президента, і в Міноборони питання повернення наших хлопців з полону, воно пріоритетне. Можу сказати, що декілька десятків рівненських козаків повернулось, і дівчат, ви бачите, ми постійно інформуємо про це. І є частина тих, хто готується до обміну, але ця інформація, вона постійно в таємниці, тому що вже неодноразово були випадки, тільки росіяни взнають, що хтось, да.
Є якийсь ажіотаж чи тиск, наприклад, на владу?
І одразу вони знімають питання обміну саме тих людей, тому щоб не нашкодити, це в тишині.
Ще одна програма, про яку хотів поговорити, чи проект, чи ініціатива, це «Пліч-опліч». Ви багато про це пишете, але чомусь вона трохи так випадає з медіапростору в контексті того, що, в принципі, не до кінця глядачі наші можуть знати про цю ініціативу, що це за ініціатива. Розкажіть більше, що це за ініціатива, звідки вона взялася, для чого взагалі вона функціонує. А далі продовжимо.
Прекрасна ініціатива, вона загальнодержавна і курується Офісом президента, зокрема, заступник по регіональній політиці Олексій Кулеба координує цю діяльність. Суть в тому, що за кожною так званою тиловою областю закріплена одна з громад, яку потрібно відновити після деокупації. У нас це визначена Кочубеївська громада, прекрасне місце з феноменальною жінкою, я не побоюся цього слова, Людмилою Степанівною Костюк. Це голова тергромади, яка на своєму робочому місці була поранена під час ракетного обстрілу. Прямо в їхню сільраду прилетіла ракета і, на жаль, один співробітник загинув. Вона була в лікарні, лікувалась більше 2 місяців, повернулась, і після деокупації громада повноцінно живе, відновлюється. Наша задача – надати їм можливість набути спроможності, тому що ми розуміємо, чоловіче населення там в меншості великій, вони або служать, або їх там, на жаль, немає. І от просто приїхати з золотими руками Рівненщини і допомогти. Як виглядає цей проєкт? Виїхали наші спеціалісти з управління капітального будівництва, волонтери, провели обстеження всіх пошкоджених будинків. 159 будинків на території цієї громади визнані такі, які потребують або відновлення, реконструкції, або повного відновлення. Із них 7, до речі, об'єктів соціальної сфери. Визначились, закріпили за ними відповідальність, і наші хлопці і дівчата поїхали туди відновлювати. Це мені нагадує такі трудові табори, коли колись освоювали цілину, так би мовити. І дух наших рівенчан там він захоплює. Я хочу подякувати всім тим, хто виїхав в Кочубеївського допомагати громаду. Це прості хлопці з півночі області, з центру області, і Дубенські, і Висоцькі, і будь-яку громаду можна назвати, там хтось з цієї громади був. Стільки компліментів до рівенчан, до жителів Рівненщини, які я отримав на Кочубеївці, не чув ніколи. Це дійсно дружба між регіонами.
Скільки зараз таких бригад працює, і от ви вже порівнялись з цілиною, але ми розуміємо, да, що в радянські часи це була ідеологічна історія, коли машина пропаганди закликала, їхали студенти. От. Зараз це та сама історія, тобто це знову ж таки, чи це оплачувана робота, як це все взагалі формується, ця бригада?
Дивіться, я можу стверджувати, ні один працівник, який там, не отримує якусь мотивацію. Так, це суто волонтерська діяльність. І так, тут є доля здорової пропаганди, людської пропаганди. Тому що той, хто поїхав з Рівненщини туди, він пропагандує Рівненщину, що ми за Херсонщину, і ми не тільки говоримо «Херсон – це Україна», а ми приїжджаємо туди і допомагаємо їм стати на ноги. Тому що те, що ми там побачили, це розруха. І пропаганда це чи не пропаганда? Так, пропаганда людини до людини. Коли мені говорять, ви знаєте, ми після перемоги приїдемо в Антонівку, бо у нас там є друзі. В нашу Антонівку, Варський район. І я розумію, чому. Тому що це те єднання горизонтальне. Стосовно бригад, кожного дня там працює близько 30 людей. Це 5-6 бригад.
Прості наші.
Тобто це таки вахтовим методом вони.
Так, вони вахтовим методом, там завжди хтось є з влади, які координують, і бригади, які приїжджають. Дуже багато, до речі, допомагають і релігійні громади. Тут великий респект, що об'єдналися і приїхали. І, скажу, рекорди, які наші ставили. За один день це мінімум один будинок повністю з відремонтованою кришею. Місцеві кажуть, наші би робили днів 5, а рівенські приїхали, за день зробили.
Ну що ж, на цій позитивній ноті вимушені завершити цей ефір. На жаль, час добігає кінця. Я вам дякую, що знайшли час, завітали до нас. Думаю, не остання наша розмова, тому що питань дуже багато назбиралося. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми про політику був начальник Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.